Проводить майже 8 годин на день у сидячому положенні. Вчені та лікарі стверджують, що сидіння збільшує ризик цілої низки хвороб, включно з раковими. 67% американських офісних працівників прагнуть мати можливість стояти за робочим столом. У деяких компаніях це вже практикується. Учасники таких програм стверджують, що завдяки цьому значно покращили своє здоров'я, пояснює Наталія Леонова.
Лише одного погляду достатньо, щоб побачити: Мішель Бекстер страждає від хронічного болю у м'язах та суглобах, спричиненого фіброміалгією. Стояння за своїм робочим місцем приносить їй значне полегшення.
But since I've been standing, my lower lumbar feels much better.
Відколи я почала стояти, мій поперек дошкуляє набагато менше.
And plus, I get to exercise and move.
До того ж, у мене є можливість більше рухатись, щоб кров циркулювала.
I keep everything circulating.
Гарне відчуття.
It feels good.
Мішель працює в адміністративному відділі університету імені Джорджа Вашингтона. Вона каже, працюючи стоячи, вона має більше енергії.
I can get more done.
Я більше можу зробити. Не доводиться думати про те, що треба піднятися та позайматися, коли тіло починає ціпеніти.
Not even thinking about being stiff and then got to get up and go trying to find a place to exercise. So I'm moving, I'm exercising as I'm standing.
Я рухаюсь та займаюсь в процесі роботи.
Таким чином, Мішель спалює десь з 1200 калорій на день. Це один з аргументів на користь стоячого робочого місця. Інший – наукові дослідження доводять, це спосіб уникнути широкого спектру серйозних хвороб, каже психолог Аманда Вісек, яка працює на кафедрі охорони громадського здоров'я при університеті Джорджа Вашингтона.
Sitting is bad because it causes a number of poor health outcomes,
Сидіння спричиняє ряд проблем зі здоров'ям: ожиріння, діабет, захворювання кардіоваскулярної системи, гіпертонію, депресію.
type 2 diabetes, cardiovascular disease, hypertension, depression.
Для людей старшого віку кожна година, проведена у сидячому положенні, означає підвищення ризику інвалідності на 50%. Однак, каже Аманда, сидіння погано впливає і на молодий організм.
So even if we do make it to the gym at the end of the day and we go for a run and do other things, if we spend the majority of our time sitting, right, in sedentary behavior, that is its own condition for
Навіть якщо людина ходить у спортивний зал після робочого дня чи, наприклад, бігає та займається іншими видами спорту, якщо весь день проводити у сидячому положенні, ризики захворювання все одно існують. Фізичні вправи після роботи не рятують від наслідків сидіння весь день.
So one is not the remedy for the other.
Якщо ж спорт не рятує, то що ж може допомогти? Аманда каже, рухатись треба протягом усього дня.
In the workplace, instead of shooting off an email or
На роботі замість того, щоб писати імейл чи дзвонити колезі, підніміться та підіть до них в кабінет. Інше, до чого можна себе легко привчити, це ходити сходами. Це найпростіший спосіб додати фізичних вправ у денний раціон, замість того, щоб користуватись ліфтом.
of riding the elevator up.
У будинку Аманди саме так і заведено. У центрі гарні сходи, у класних кімнатах та кімнатах для відпочинку столи на піднесенні, а стоячі робочі місця взагалі стали нормою. Мішель Бекстер каже, що її життя змінилось, відколи вона відірвалась від свого стільця.
Everybody stand.
Всі, піднімайтесь, це дуже корисно.
Good for you.
Це ж для вашого власного здоров'я.
Everybody stand. Just for a little while. Try it.
Наталія Леонова, Голос Америки.